Є знижки на пшик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
З С У вкотре доводять, неможливого не існує. Те, що, здавалось, можна побачити лише в американському бойовику, реалізував український боєць. Він зміг власноруч стримати десятьох окупантів під час наступу, утримати позицію і дочекатися підмоги. Його побратимам вдалося не тільки зняти на дрон цей подвиг, але й перехопити розмови окупантів. Спойлер, ті були нажахані, а командир буквально волав в істериці. Детальніше розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З С У титани! Це відео точно треба побачити кожному українцю, бо подібний героїзм та сталева стійкість заслуговує найвищої поваги. Бійці восьмого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», що воюють на сході, опублікували відео, яке одночасно надихає та шокує. На ньому їхній побратим один однесенький на позиції показує справжній бійцівський клас одразу десятьом окупантам. Бій явно нерівний. Наш боєць, не здригнувшись ні на секунду, обстрілював з автомата ворога і закидував рашистів гранатами. Але це ще не все. Бійці Едельвейсу підготували для нас вишеньку на торті. Під час цього нерівного бою по відкритій лінії вдалося перехопити розмову командира групи рашистів, яка атакувала ці позиції. Сказати, що російський офіцер ошелешений тим, що відбувається, нічого не сказати. Більш того, командир б'ється в істериці і не може зрозуміти, як десять російських бійців не те, що не можуть взяти в кільце і обеззброїти українця, а буквально не можуть нічого вдіяти через страх перед ним. Послухайте, це безцінно.
Он по вам стреляет или там кидает, а то вот прям тут в тот, вот в тот вход и закиньте к ним черемуху. А с другой стороны, с другой, с левой, с левой, с левой должен кто-то зайти, просто тупо его дострелять. Как поняли? Значит, зайдите и убейте этого одного, который сидит там в этом, б***ь. Закидайте его гранатами, туда спустился один и, и закинул туда, где он прячется. И тогда птичка вам ничего не сделает. У вас будет, блядь, где спрятаться от нее. Как поняли? Вы десятером в состоянии за***ить одного, который там спрятался, нет? Зайти сразу с нескольких сторон, не ждать, пока на вас птички весь боекомплект скинут. Вы в состоянии это сделать? И не надо кричать, что вы все там. Это открытый прослушиваемый эфир. Есть другая, другая балалайка. Вас один Человек сдерживает, один. Десятерых.
Як бачите, до рашистів не дійшло, і на щастя. Поки ті тремтіли, перед українським героєм йому на підмогу прилетіли дрони. Тут десятьом окупантам уже було непереливки. Дронщики з восьмого батальйону бригади «Едельвейс» закидали окупантів вогами та так, що від тих залишилось лише шмаття та ганчір'я.
Внутри находится граната. Через крыши, через проходы. Вы не смеетесь? Один сдерживает всех. Вы чё? Волна слышит тебя. Слышит тебя.
Зі зрозумілих причин деталей про бійця та навіть про напрямок, де зняте відео, у бригаді нічого не кажуть. Утім, таки уточнюють, що відео знято у грудні двадцять третього року, у один з найзапекліших періодів російсько-української війни, коли рашисти знову пішли м'ясними штурмами в атаку на кількох ділянках фронту, зокрема під Авдіївкою. У батальйоні ж додають, що їхній боєць з бою вийшов живий та здоровий. Наш же боєць залишився живий і здоровий. Він змусив те, що лишилося від ворога, тікати, відстоявши позицію, дочекавшись підкріплення. До речі, роль дронів у цьому бою неможливо недооцінити. За умови нестачі боєприпасів до артилерії бійцям доводиться все частіше заміняти арту дронами. І тут у бій вступають як еф пі ві-дрони, які напряму де-факто замінюють снаряд, або, як на цьому відео, дрони-бомбардувальники. Як бачите, кілька дронів та майстерність їхніх операторів зрівнює шанси на полі бою з силами ворога, які значно переважають. Саме про таку тактику війни говорив колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Казав про технології і Сирський, так що бачимо яскравий приклад, як ті врятували життя українського бійця. У Міністерстві цифрової трансформації, яке також займається виробництвом вітчизняних дронів різних типів, це розуміють. Кажуть, завдання президента виробити і поставити на фронт один мільйон еф пі ві за рік точно перевиконують. Ця ціль буде цього року виконана, тільки еф пі ві буде більше мільйона, а взагалі по кожному напрямку. Не тільки еф пі ві, а й розвідувальні літаки, ударні коптери, далекобійні камікадзе, і човни, і наземні платформи, і РЕБ. Всього цього буде в цьому році більше. Коли росіяни не можуть дати гідну відповідь зе ес у, вони вдаються до людожерських вчинків, порушуючи усі можливі правила ведення війни. зе ес у зафіксували уже четвертий випадок масового розстрілу українських військовополонених момент здачі окупантам. Ось свіжі кадри, які шокують. Рашисти знову показали своє справжнє обличчя, стративши дев'ять військових зе ес у. І це, на жаль, далеко не єдиний приклад. Всі вони перебувають на розгляді в Офісі Генпрокурора. Слідчі оперативно направляють все нові матеріали, зокрема і партнерам України, щоб Путін, його шайка та найодіозніші рашисти довічно сиділи в клітці у Гаазі. Нагадаю, що за Женевською конвенцією, яка і регулює правила поведінки при здачі у полон, Якщо ваш ворог здався, кинув зброю і його дії не загрожують вашій безпеці, ви не маєте права його вбивати. Такі розстріли – це черговий військовий злочин, який неможливо пробачити. Цим російським покидькам гарантована дорога в пекло транзитом через український чорнозем. Команда T S N ua закликає українців підтримувати українських бійців на фронті. Кожен з нас має можливість долучитись до оборони України, наприклад, задонативши на ті ж дрони. Не забувайте, українська єдність зупинила бліцкриг ворога у двадцять другому, зміцнила країну у двадцять третьому, а тепер має ще й виграти війну. А у мене на цьому все. Закликаю вас поставити лайк, написати коментар під відео, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найгарячіших новин. До зустрічі!